Рівненський ліцей номер вісімнадцять. Нитка в піці попалась.
Ось таке відео, де школярі дістають із шкільної піци нитку, було опубліковано у соцмережах. А ще за сорок хвилин друге відео. Реакція вчительки та за сумісництвом і класного керівника учнів десятого класу.
Ти дебіляка не потрібний! Ти скотиняка! Ви не що тепер робити?
Сталося усе у Рівненському ліцеї номер вісімнадцять. Його директорка вже встигла поспілкуватися із героями нашумівших відео.
Попередньо поговорили з учасниками цього відео. Е, І хлопці стверджують, що це був такий жарт, що невдалий жарт, і вони не подумали про наслідки своїх, свого вчинку. Це класний керівник цих хлопців. І, ну, і те, що може виправдати її, вона рідна тітка хлопчика, який є на відео, і вона дуже емоційно це сприйняла. Е, Але я ні в якому разі, ми будемо, знову ж таки, ну, пояснення будемо брати з вчителя. Неприпустимо було, звичайно, при усіх і ображати, і такими словами.
Та не лише працівники ліцею побачили це відео. Оперативно зреагувало й управління освіти, які з комісією приїхали до навчального закладу, аби провести службове розслідування.
Моніторити соціальні мережі, але вдалося з'ясувати, що в переліку буфетної продукції станом на сьогодні у ліцеї за числом вісімнадцять мало місце бути гарячий бутерброд і складовими ковбаса, що, власне, є на сьогоднішній день, ну, попередньо ми робимо висновок неприпустимим, з чого будуть відповідно робитися, власне, висновки.
Натомість, зі слів директорки, у піці була не ковбаса, а м'ясо. Підприємиця, яка займається приготуванням їжі для школярів, шокована інцидентом.
Взагалі подібних інцидентів у нас ніколи не було. Завжди дівчата готують дуже добросовісно. І це перший випадок, який нас сьогодні, ну, просто вразив. Ось. У нас діє система ХАСП, ми слідкуємо за всіма, і за всіма інгредієнтами, які в нас є, і за всіма процесами, які, і все це фіксується.
Чи була це ковбаса і чи взагалі була у піці нитка, це перевірятимуть усі відповідні органи, каже очільник управління освіти Рівного.
Комісія зараз працює, ми ту піцу придбали, конкретно її розберемо по складових, хоча це не зовсім повноваження управління.
А от щодо жінки, яка потрапила у відео, то, за словами директорки ліцею, це вчителька польської мови та класна керівниця авторів першого відео із ниткою, а ще тітка одного із цих школярів.
Вона знана в місті, вона завжди бере участь у перекладацькій діяльності делегацій. Кажу, очевидно, тут в, Затисався такий елемент особистого обурення, можливо, і вона не стрималась. Але єдине, що може виправдати, що це рідна тітка, яка допомагає у вихованні хлопця. Хлопець, до речі, дуже хороший учасник олімпіад.
Що стосується другого відео, на якому вчителька, як на мене, не зовсім в педагогічній формі намагається з'ясувати чи попередити подібні випадки оприлюднення, є, в принципі, неприпустимим. І я думаю, що за наслідками службового розслідування, яке буде проведено в школі, вчительку буде притягнуто до дисциплінарної відповідальності.
За словами Андрія Мазура, вчительці вже оголосили про догану, однак управління освіти продовжує вивчати цю ситуацію і далі. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.